Техніка саморегуляції. Вправа абажур. Сядьте, розслабтесь і закрийте очі. Уявіть, що у вас всередині, на рівні грудей, горить яскрава лампа, вкрита абажуром. Коли світло падає вниз, вам тепло, спокійно і комфортно. Але іноді, коли ви нервуєтесь, абажур підіймає лампу вгору. Різке світло б'є в очі, сліпить вас, вам стає спекотно і некомфортно. Уявіть собі таку ситуацію. Але у ваших силах це виправити. Уявіть собі, що абажур повільно і плавно повертається вниз, займає нормальне положення. Сліпуче світло зникає, вам знову стає тепло, затишно і комфортно.